Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні разом ми готуємо ось таку дуже смачну ароматну свинячу грудинку за досить простим, але доволі цікавим рецептом. І так, мені знадобиться шматочок грудинки. У мене тут трішечки більше, аніж пів кілограма, десь 550 грамів. Ось така в мене більш м'ясна, можна більш сальну взяти, ну, яку знайдете. В принципі, будь-яка буде смачна по такому рецепту. І так, я її ось уже прибрала шкірку, помила і обсушила. Обов'язково обсушити потрібно, аби зайвої вологи потім не було. Далі ножом потрібно зробити ось по всій грудинці ось такі надрізи. А далі знадобиться часник. Я буду використовувати ось такий порізаний сухий часник, або, звичайно, можна взяти декілька зубчиків свіжого і просто його на пластинки порізали. Загалом ось на таку кількість м'яса піде десь 2-3 зубчички часничку. І тепер ось ці прорізи кладу пластинки часнику. І тепер перевертаю шматочок на іншу сторону. І теж ось ці прорізи, що з іншої сторони, теж сюди вставляю чесничок. Хвилиночку грудинку відставлю і підготую так званий маринад. Мені для нього знадобиться ложка столова солі. Сіль краще брати не ту, що та екстра, така надто мілка, а трішечки покрупнішу аби. Тепер сюди додаю чайну ложку паприки, звичайної солодкої. Тепер сюди ж буду додавати суміш перців. Можна замінити, звичайно, на чорний мелений перець. Тут за бажанням додаємо, я десь приблизно 1/4 ложечки. І сюди ж буду додавати кріп. Свіжий бажано, ну якщо свіжо не знайдеться, можна взяти сушений або в крайньому випадку засолений. Тепер перекладаю його сюди, кріп я подрібнила. Знадобиться лавровий листочок. У мене ось таких півтора листочка, їх потрібно дрібненько ось так поламати і теж сюди все додати. Тепер все змішую, щоб більш-менш однорідна суміш вийшла. Для зручності грудинку я ось переклала у мисочку, тепер висипаю всю суміш і добре його натираю нею. Причому так втираючи з усіх боків, щоб весь шматочок був повністю покритий. А далі мені знадобиться майонез. Я, як завжди, використовую домашній майонез, і на мій шматочок мені знадобиться приблизно 100 грамів. Перекладаю його на грудинку. Ним тепер добре змащую шматочок теж з усіх сторін. І ще знадобиться фольга. Я вже переклала на неї свій шматочок і ось ці залишки маринаду теж сюди обмащую, щоб нічого в нас не залишилося, і ароматний маринад був саме на нашому шматочку грудинки, а не в тарілочці.
І тепер буду загортати, причому загортати так треба щільненько і в декілька бажано шарів. Ось один шар, ось підгорну, і ще один. І ось цей шматочок буду прибирати до холодильника на годинку-півтори, аби промаринувалося. Годинку і 10 хвилин провела моя грудинка у холодильнику, і я вже паралельно ось поставила розігрівати духовку до температури 190 градусів. Свій шматочок переклала ось у форму, в якій буду запікати, і буду відправляти готуватися вже відповідно у духовку. Час у мене буде 35 хвилин, оскільки в мене шматочок не надто великий і достатньо такий м'ясний. Якщо шматочок більш сальний, можливо, часу потрібно буде трішки менше, або взагалі більше, якщо шматочок побільше. І так, відправляю зараз на 35 хвилин. Після цього духовку виключаю, але грудинку не дістаю, залишаю її у духовці до повного охолодження. І ось така в результаті грудинка у мене вийшла. Тяжко передати цей аромат словами. До речі, таку смакоту можна собі приготувати як на кожен день, смакувати з будь-яким гарніром або навіть замість ковбаси на бутерброди, а також можна приготувати її до святкового столу. Тому обов'язково приготуйте, спробуйте. А на сьогодні у мене все. Я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.